Вітаю всі світлі душі самого світлого простору, каналу, транслюючого світло і любов Творця. Хранителі, хранителька мого роду передали послання вам. Я вам його передаю з любов'ю. Зв'язок з родом. Відчуваєте ви зв'язок зі своїм родом до першого джерела або хоча б до сьомого родового коліна. Ці всі душі приходили, щоб пройти свій земний шлях для того, щоб ви зараз пройшли свій. А ви проходите свій шлях, щоб потім пройшли ваші нащадки. Бог створив рода. Хтось з вас приходив на землю частіше, хтось обрав прожити декілька життів за одне життя, але приходити рідше на землю. В ваших родах душі знаходяться на різних рівнях духовної еволюції. Ви маєте це розуміти. Якщо ви прийшли до духовного розвитку, то іншим ще потрібен час, а може і декілька втілень. Молодим душам ще потрібен досвід гри в людину, в особистість, в нації, в релігії, в статки. Зрілим душам розвиток духовної майстерності в людському тілі. Але всім вам потрібна сила роду, щоб досягти найвищої мети вашого втілення. І силу роду ви можете отримати, взаємодіючи з родом духовними практиками. Почніть з енергії вдячності, материнській батьківській лінії роду. Почніть писати все, за що ви вдячні. Робіть цю практику хоча б раз в 3 місяці. Почніть досліджувати дерево свого роду, кого ви знаєте, а з ким зв'язок втрачений, кого з роду викреслили. Ви маєте енергетично повернути всіх душ в єдине ціле джерело Бога. Відродження традицій роду підвищує ваші вібрації. Ви скажете, та ще, що робили наші пращури, вже такого зараз не роблять. А ми вам кажемо, ви повертаєтесь до першого джерела, до традиції вашого роду. Добре передавати заряджені амулети роду. Багато хто з вас викидає такі цінні речі. Добре передавати благословіння нащадкам через амулети роду, через книги роду. Ви це все втратили. Магія – це лише міст між матеріальним і тонким світом. Той, хто робить зараз духовний перехід, той стане в золотому віці аватаром. Він буде бачити тонкий світ, він буде чути тонкий світ і не буде розділення з душами вашого роду, втіленими і невтіленими.
Почніть зараз з'єднуватись з вашим родом і отримайте силу во ім'я любові. Станьте гордістю свого роду. Хранитель і хранителька благословляють вас. Любі світлі душі, я передала духовні практики з родом в моїх книжках. В книзі 365 днів з'єднання з Творцем я передала практики, як намалювати дерево роду, як досліджувати дерево роду. Читайте, практикуйте во благо. Бажаю процвітання вашому роду. Обіймаю вас серцем. Провідник Олімпія.